Вітаю всіх! Сьогодні я хочу вам показати, як виглядає дитячий стрес у діток, які зараз знаходяться в Україні. До мене звернулись батьки двох діток, хлопчика та дівчинки. Симптоми у діток. У хлопчика хронічна втома, відсутність радості, у дівчинки хронічна втома, страх темноти, постійне бажання бути поруч з мамою. Я роблю діткам енергоаналіз. Енергополе у обох діток все в дирках. Показники стресу дуже високий. Такі показники стреса, коли тривалий період відбуваються негативні події, конфлікти в родині, війна. Стрес накопичується і переходить в режим, коли організм його не може компенсувати. Поясню на прикладі, на вулиці вам нахамили. У вас підвищився стрес, як реакція на негативну подію. Але через пару хвилин вам зателефонували, і ви забули про цю подію. Ваш організм компенсував цей стрес, стрес. Коли ж негативна подія триває довгий період. У організму не вистачає енергії боротись зі стресом і перемагає стрес. Але найгірше, коли людина перебуває у стані некомпенсованого стресу. Починається збій в енергії органів і з'являються хвороби. І діагностувати такий стрес можливо. У моєму випадку з камерою Г Р В І або за допомогою професійної медичної допомоги. Я пропоную батькам, щоб діти подивились мою енергокартину. Дівчинка почала дивитись енергокартину з енергіями ангелів. Під час перегляду вона почала засипати. Було два підходи перегляду енергокартин. Які результати? Я обожнюю свої картини кожен раз після таких результатів. Дівчинка дев'ять років. Енергополе до перегляду енергокартини було тридцять один джоуль. Після перегляду картини стало сорок шість джоулів. Підвищилась енергія та затягнулись всі дирки в енергополі. Хлопчик дев'ятнадцять років. Енергополе до перегляду енергокартини було тридцять два джоулі. Після перегляду картини стало сорок два джоулів. Підвищилась енергія та затягнулись всі дирки в енергополі. Стрес у обох дітей із некомпенсованого з високими показниками знизився до рівня підвищеного. Це все ще завищений рівень, але організм уже може його компенсувати. Через кілька днів зателефонувала мама і поділилася.
Старший син сказав, що вперше за довгий час відчув справжній спокій і радість. А донечка була настільки розслаблена і спокійна, що мама пригадала. Востаннє вона бачила її в такому стані, коли тій було лише три роки. І це лише після двох переглядів картин. Без ліків, без терапії, просто енергія з полотна. Картини, які я створюю, працюють глибоко, допомагають навіть тоді, коли інше не діє. Якщо у вашої дитини стрес, тривога або емоційне виснаження, спробуйте дати їй подивитись. Результат часто дивує навіть мене. Це не про мистецтво, це про життя. Іноді, щоб допомогти дитині, достатньо просто показати їй світло.